Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про алкоголізм, а саме про шкідливий вплив алкоголю на організм людини. Що ж таке алкоголь? Це легкозаймиста безбарвна рідина з характерним запахом, належить до сильнодіючих наркотиків, викликає спочатку збудження, а потім параліч нервової системи. Давайте ж дізнаємося, яка історія виникнення алкоголю. Про оп'яні... оп'яняючі властивості спиртних напоїв люди дізналися не менш ніж вісім тисяч років до нашої ери. У Греції з винограду почали виготовляти вино за чотири тисячі років до нашої ери, а чистий спирт почали одержувати у шістнадцятому-сімнадцятому століттях араби, які його назвали алкоголь, що означає одурманюючий. Алкоголізм – це проблема, яка переслідує суспільство з найдавніших часів. З початком ХХ століття до буденного життя увійшли міцні алкогольні напої – віскі, горілка і тому подібне. Із зростанням населення і поліпшенням якості життя алкоголь почав займати все більше місце в житті людей. Алкоголь – це універсальна отрута, яка діє на весь організм. Зберігається алкоголь у головному мозку до дев'яноста днів. Якщо випити двадцять грам чи сорок спирту, то функції мозку відновлюються лише за дванадцять-двадцять днів. Який же вплив алкоголю на організм людини? Шкода алкоголю очевидна. Доведено, що при попаданні алкоголю всередину організму він розноситься по крові до всіх органів і шкідливо діє на них аж до руйнації. Алкоголь тисне на дитину, знижується увага, вона погано росте. Діти, є такі ступені алкогольного сп'яніння – початковий, середній та важкий. Алкоголізм є причиною чотирьох відсотків всіх смертей у світі. На планеті налічується близько ста сорока мільйонів людей, які страждають від алкогольної залежності і яким потрібне лікування алкоголізму. Україна займає одне з перших місць у світі по кількості вживання алкоголю – п'ятнадцять літрів спирту в рік на душу населення. Приводи першого вживання алкоголю до одинадцяти років. Перше знайомство з алкоголем відбувається або випадково, або його дають для апетиту, лікують вином, або ж дитина сама з цікавості куштує спиртне.
Приводи вживання алкоголю з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. У підлітковому віці з'являються наступні приводи, щоб не відставати від однолітків, друзі вмовили, за компанію або для хоробрості. Також це бажання видатися дорослим, для зняття напруги, підняти настрій або щоб забути неприємності. Пам'ятайте, вживати чи не вживати алкоголь – це ваш вибір. Але пам'ятайте також, що алкоголізм – це хвороба, якої можна уникнути. Шкода алкоголю очевидна. Ось подивіться на малюнку, який вплив алкоголю на людський організм, а саме, як згубно впливає алкоголь на різні органи, на мозок, серце, печінку. Це зображено і дуже видно яскраво на малюнках. Також алкоголь впливає і на сім'ю. Алкоголізм – це одна з найбільш поширених причин деформації подружньої гармонії та перешкода актуалізації подружньої потенції. Сім'я алкоголіка перебуває в постійному стані тривоги та нестабільності. Вживання алкоголю одним з членів сім'ї спричинює дисбаланс поколінь – батьків, друзів, дітей. Люди перестають розуміти один одного. А зараз до вашої уваги я пропоную вам переглянути ролик про підлітків та алкоголь. Це репортаж з каналу один плюс один.
В Україні кожен п'ятий підліток вживає алкоголь, а починають пити все раніше.
Це дуже поширено.
Зараз це вже діти віком дванадцять-тринадцять років.
Як боротися з дитячим пияцтвом? вісімдесят п'ять відсотків підлітків вживали алкоголь, а кожен п'ятий робить це регулярно. Такі результати опитування молоді віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, проведеним ЮНІСЕФ. Цифри нас приголомшили, тож ми вирішили розпитати студентів, які самі нещодавно були школярами.
Це дуже поширено. От, ну, кожна третя, четверта людина, ну, точно щось вживає негативне.
Серед мого оточення, коли, ну, в дитинстві дуже багато було таких людей.
Рідко стикаюся з людьми, які там, наприклад, не пробували пити алкоголю.
Цікаво, що причини, про які розповіли нам вчорашні школярі, різні. Наприклад, на однокласників Ілони сильно впливала погана компанія.
Підлітки під впливом для того, щоб бути нібито крутими, і намагаються так завоювати авторитет своїх однолітків.
Олександр вважає, що причина в доступності алкогольних напоїв.
Дуже багато точок збута таких, які продають саме неповнолітнім алкоголь.
А Ірина вважає, що з підлітками про шкоду алкоголю ніхто не говорить.
В школі немає лекцій, відповідно, і також батьки можуть просто не підозрювати, що дитина там щось п'є чи вживає.
І справді, речі, про які нам розповідали студенти, підтверджує психолог. Головні причини пияцтва серед підлітків – мода серед однолітків, нездорова атмосфера в родині та лояльне ставлення до алкоголю в суспільстві.
Це все формується в середовищі, де дитина росте, це є школа, це є двір і це є сім'я. Тобто в цих трьох пунктах нам потрібно оберігати дитину і задавати їй правильні цінності. Контролювати на вулиці, з ким вона спілкується, бажано займати вільний час якимись гуртками.
Також не варто забувати, що найбільший приклад для дітей – дорослі.
Сімейні застілля, де є присутня дитина, вони не мають переростати в п'янки.
Найкращий варіант про шкоду алкоголю з підлітками – говорити.
Не потрібно забороняти. Ні в якому випадку, тому що в тому віці якраз дитина піде на протест і вона зробить наперекір батькам.
Не забувайте, токсична дія алкоголю на організм підлітка у кілька разів потужніша, ніж на організм дорослого. Вживання спиртного навіть в помірній кількості у незрілому віці нещадно руйнує печінку, порушує роботу нервової системи, а ще негативно впливає на психіку.
Отож запам'ятайте, діти, найкращий спосіб не стати алкоголіком – взагалі не вживати спиртного, адже здоров'я за гроші не купиш. Отож, я сподіваюсь, вам сподобалась виховна година, і ви запам'ятали, яка ж шкода від алкоголю на організм людини. Дякую за увагу. На все добре!